Софійність – це ще й про вміння вичитувати, да, мудрість з різних сфер. Да. От ми про софійність. Якщо це софійний лан, то це, напевно, ще оцей лан, з якого можна збирати цю мудрість. І це,
Ну, це може той лан, яке оброблене серце ж, да?
ну, це може бути серце, а може бути, ну, ланом може бути біблійна книга Соломона. І ти з неї можеш...
Але ж вона впливає на серце. Їх хіба можна розірвати?
Звісно, да, да. Так само це, це буде, може бути місце, де це, Софія Київська, де ти вичитуєш це з фресок чи з ікони Софії Премудрості.
Оце вичитуєш, це даєш можливість твоєму серцю оброблюватись, да? Вичитуєш мудрість. Це ж пов'язані, це ж напряму пов'язано.
Ну, це як Сковорода, який говорить, що світ – це книга, да? Людина – це книга. Вичитувати можна текст, да? І в цьому сенсі я думаю, що, ну, для мене це, коли в тексті, в місці, в творі, в людині є смисл. І ти можеш цей смисл вичитати. Але для того, щоб його вичитати, ну, він там має бути, врешті-решт. Це має бути мудро влаштовано. І от дуже важливо його, все ж таки, от, якщо ми про лани, да, то от цей вичитаний, зібраний, да, сенс, плід як сенс, да, чи сенс як плід, він має бути, ну, зібраний і, напевно, знову посіяний. Да, тобто знову посіяний, посіяний в наступних поколіннях, в дітях, в суспільстві, в основу покладений певних інституцій, певних рішень, певних процесів запущених. І тут, мені здається, у нас ще величезне поле для роботи.